Привіт! У цьому відео в межах напрямкової стратегії Resonance ми розглянемо угоду по монеті NEIRO до U S D T, рівень розуміння новачок. Почнемо з причин входу. На кластерному графіку сформувалися великі кластери знизу, які супроводжувалися значними ринковими продажами. Проте, незважаючи на продажі, не вдалося оновити локальний ціновий мінімум. Додатково можна помітити, що ціна пройшла понад двадцять п'ять відсотків від локального максимуму до мінімуму, що становить понад п'ять стандартних відхилень Ц К П. Це аномальне значення. Переходимо в дешборд. Інструмент Дельта «Баланс за об'ємом». Оцінюємо баланс ринкових заявок. Він почав зростати в бік покупок. Це видно за динамікою синьої лінії на графіку та зеленою дельтою. Оцінюємо ефективність зусиль учасників ринку за допомогою інструменту зміна ціни на одиницю об'єму. З моменту досягнення локального мінімуму ефективність покупок почала зростати, а продажі знижуватися. Це видно за динамікою зеленої та червоних ліній. Водночас історична волатильність знаходиться на низьких значеннях. Як ви пам'ятаєте з попередніх розборів угод, на низькій волатильності часто з'являються цікаві точки для входу. Було прийнято рішення відкрити довгу позицію. У результаті монета виросла приблизно на п'ятнадцять відсотків. Ця угода наочно демонструє, як кластерний аналіз, спостереження за змінами ефективності учасників, аналіз ринкових заявок і використання показників дешборда допомогли своєчасно визначити точку входу в угоду. Перейдемо до причин виходу з позиції. Пройдемося по тих самих інструментах. Кластерний графік. Сформувалися великі кластери зверху. Також видно повторну спробу ринкових покупців оновити максимум, що їм не вдалося. Це і стало першим аргументом для фіксації прибутку. Дешборд. Аналіз зміни ціни на одиницю об'єму показує, що ефективність покупок почала знижуватися, а продажів – зростати. Це підтверджується динамікою зеленої та червоної ліній. Історична волатильність досягла високих значень, а на високій волатильності фіксувати прибуток – гарне рішення. У результаті вдалося зафіксувати прибуток у розмірі сімсот тридцять дев'ять відсотків. Ось як розуміння ринкової динаміки допомагає не лише ефективно керувати ризиками, але й максимально використовувати потенціал угоди для отримання прибутку. Не потрібно вигадувати складні схеми та шукати грааль. Використовуйте інструменти платформи Resonance, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, і діліться своїми думками в коментарях. Усі корисні посилання ви знайдете в описі. Побачимось у наступному випуску. Дякую за перегляд.